першого вересня дві тисячі двадцять третього року православна та греко-католицька церкви перейшли на сучасний новоюліанський календар. Відповідне рішення було ухвалено двадцять четвертого травня на Архієрейському соборі. До цієї реформи церкви кілька століть жили та святкували за старим юліанським календарем, який відстає від світського на тринадцять днів. Усім привіт! Мене звати Софія Дідух, і сьогодні ми поговоримо про те, на що ці зміни впливають і яким особливим тепер буде святкування Нового року. Ще у шістнадцятому столітті на більш точний григоріанський календар перейшли католики та протестанти за указом Папи Римського. Тоді православні віруючі не прийняли календарну реформу. Таку неточність між церковним та світським календарем українські церкви виправили саме зараз. І двадцять п'ятого грудня ми вже відсвяткували Різдво. Трішки посунеться Великдень та пов'язані з ним свята. Оскільки Православна церква України перейшла на новий стиль, щедрування також змінило свою дату. Тепер співати щедрівки та водити козу будемо на свято МЕЛАНКИ і Василів вечір, які за новим календарем святкуються тридцять першого грудня. Тобто саме увечір перед Новим роком оце так збіг. А що взагалі означає водити МЕЛАНКУ або козу? Це традиції, пов'язані із щедрим вечором, який раніше святкували тринадцятого січня. Накривали багатий стіл з кутею, варениками та млинцями. Увечері молоді люди вбиралися, ходили по сусідніх будинках, щедрували, бажали господарям достатку і просили частування. На щедрий вечір прийнято водити МЕЛАНКУ. За давньою традицією, її роль виконує смішно перевдягнений у жінку хлопець, а дівчина навпаки стає Василем. Також водять козу. В неї перевдягається ще хтось із учасників свята. Коли МЕЛАНКА приходить до хати, її хвалять за те, що вона дуже хороша господиня. Вона ж починає білити припічок сажею, чіплятися до усіх, хто є в хаті, та робити всілякі збитки. Хаос, який вона влаштовує, закінчується з початком нового року. Звичаї МЕЛАНКИ побутують і сьогодні, і це явище десь більшою мірою, десь меншою, але традиція усталена. До сьогоднішнього дня МЕЛАНКА є на західних теренах України, Карпатах та Поліссі. У Чернівецькій області донині влаштовують фестивалі маланок. Дещо змінюється тільки форма. МЕЛАНКА зазвичай зачіпається та заграє до дівчат, бо ж МЕЛАНКА – парубоче дійство. Хлопці у селах не можуть пропустити жодної оселі, де є дівчата, щоб мати нагоду позалицятися. Щедрувальників прийнято гарно частувати. І тепер ви точно знаєте, коли йти щедрувати за новим стилем. Вночі та вранці першого січня можна засівати зерном оселю з побажанням гарного року усій родині.
З давніх часів залишилася традиція відправляти хлопців засівати. При цьому вони читають вірші примовляння. А ще першого січня святкуватимемо Василів день. Святий Василь народився на території сучасної Туреччини в місті Кесарія у триста двадцять дев'ятому році в знатній родині. Він отримав гарну освіту, у зрілому віці став аскетом і священником, а незадовго до смерті єпископом Кесарії. Святий Василь закликав народ любити ближніх і завжди допомагати бідним. Завдяки тому, що церква врешті-решт перейшла на новий стиль, у нас щедрування на Василя співпадає з першим січня. І ми будемо щедрувати тоді, коли це потрібно робити. Дуже добре, що повертається відповідність традицій нашому календарю. А з вами була Софія Дідух. Ну що, захотіли повидати Меланку?